Майже 12 років у колективі атомників Рівненської АЕС художником працює Альона Ковтунович. Розпочинала у Палаці культури, а зараз трудиться в цеху господарського обслуговування атомної станції.
В мої обов'язки входить це виготовлення трафаретів, нанесення маркування ручним і трафаретним способом, безпечні маршрути, доріжки. Треба тренуватися, багато працювати, вміти працювати з різними видами фарб, тому що виробничі процеси вимагають цього.
Хист до творчості з'явився ще в дитинстві, продовжує пані Альона. Бажання розвивати його привело до Кременецького обласного гуманітарно-педагогічного інституту. Навчалася за спеціальністю образотворче мистецтво, трудове навчання. Студенткою почала писати картини.
У нас там були професійні викладачі-художники, і вони нам робили постановки. У нас окремо був живопис, окремо був рисунок, окремо було декоративно-прикладне мистецтво. Зверталася увага на глибоке вивчення як художника. І це, як на сьогодні, я вважаю, дало глибоке знання для того, щоб зараз я це все використовую.
Вже на станції художниця працювала над створюванням декорацій для дитячих, дорослих та іміджевих заходів Рівненської АЕС. Свою майстерність та хист докладала до оформлення окремих елементів приміщень об'єктів атомної станції. Роботи проводилися за зверненнями підрозділів підприємства. Завжди старалася підійти до виконання завдань із творчістю та креативно.
Хочеться завжди зробити, щоб було добре, щоб це було приємно подивитися людям і щось завжди хочеться додати нового, тому що час на місці не стоїть і з'являються нові такі от, якісь, скажімо так, тренди художні так само.
Альона Ковтунович – активна учасниця мистецьких конкурсів, які проходять на Рівненській АЕС. Входила до складу журі різноманітних творчих заходів і сама брала участь у всеукраїнському конкурсі образотворчого мистецтва серед аматорів та професіоналів, який проходив на тему атомної енергетики. Має дві почесні винагороди за участь у конкурсі плакатів з культури безпеки.
Три рази брала участь у конкурсах. Одна була третє місце, потім друге місце. І в конкурсі «Енергоатома» теж було призове місце. І приємно, що відзначилося, бо ідея була показати енергію як невід'ємну складову нашого сучасного світу.
Вільний час художниця присвячує улюбленій справі малюванню. Натхнення черпає від природи. Навколишній світ такий багатогранний та досконалий, що бажання відтворити його не покидає її ніколи. Через картини намагається передати не лише красу, а й енергетику того, що малює. Тому її пейзажі та натюрморти особливі, мають свій стиль. Володіє різними техніками та стилями, проте має й улюблені.
Найбільше я люблю Писати маслом, тому що воно дозволяє передати найбільше реалістичність самої картини. А мені дуже подобаються саме реалістичні картини. І найбільше мені подобається це стиль бароко, бо там дуже такий розширений спектр різних елементів, і його він <laughs> упізнаваний.
Свої творчі роботи художниця презентує на різних виставках-аукціонах, які проходять на підтримку ЗСУ. Нещодавно два художніх полотна на тему «Атомна енергетика» були представлені на тематичному заході «Єдина країна. Моя Україна», який пройшов у Палаці культури Рівненської АЕС. Творчість – це не тільки можливість реалізувати свої думки, бажання та мрії. Це те, що сьогодні допомагає жити. Це джерело енергії, віри, спосіб допомогти собі та тим, хто поряд. Для Альони це ще й улюблена справа. Картини пише для себе, рідних та знайомих. Отримує задоволення, коли те, що задумала, лягає на полотно. Постійно вчиться та вдосконалює свою майстерність, має багато ідей та бажань. Найбільше ж, звісно, перемога, щоб жити в мирі у своїй незалежній країні і малювати безкраї простори рідної України та щасливих, усміхнених людей. Олена Муляр, Микола Мордас, телеканал «Енергоатом».